Я думаю, що погано.
Ось у кого лише плакат, бачиш?
Пакет з палетом, з соком.
Думаєш, що тобі? Хто ще один з руками, то листівку для перехожих. Біля перехожих. Дай мені один великий листок, дивіться. Розкажу, для чого ми сьогодні тут зібралися і що за суть акції сьогодні відбувається. Отже, сьогодні акція «Непокаране зло зростає». Я сподіваюся, що всі в Україні ще пам'ятають, що 30 листопада 2013 року по звірячому були побиті міліціонерами, ментами, студенти, мітингарі, які брали участь в акції протесту, що були незгодні з діями президента і уряду по відміні курсу євроінтеграції. Тоді вночі в Києві вони були звірячому побиті, багато з них отримали серйозні травми, били і журналістів, тобто всіх без розбору. І, власне, цей день став своєрідною такою точкою відліку, після якої репресії Януковича почали закручуватися щораз більшою силою. Попри те, що люди вийшли на Майдан і висловили свою незгоду з такими діями так званих правоохоронців, тодішня влада все одно не чула людей, почала тиснути на них. Пам'ятаєте, тоді був ще раз більше Майдан, тоді були спроби розгону Майдану силового, а згодом, на жаль, були і жертви, коли беззбройних людей стріляли з гвинтівок, із снайперських рушниць, міліціонери і інші досі невизнані особи. З цього часу пройшло вже більше як півроку, вже 7 місяців, і навіть більше, і до того часу не притягнуті винні до відповідальності. Попри те, що ведуться якісь слідчі дії, нібито комусь оголошено про підозру, однак реальних винуватців і досі не притягнуто до відповідальності. Крім того, цей день 30 листопада став точкою відліку для посилення репресій в інших регіонах. В багатьох областях, в тому числі і на Волині, правоохоронці почали тиск на громадських активістів. Пам'ятаєте, багатьох людей не пускали в Київ на Майдан, зупинялися автобуси, приватний транспорт. На активістів, які організовували акції тут, відкривалися кримінальні справи. На деякі з них були надіті спеціальні електронні браслети для того, щоб обмежити їхнє пересування. Були надумані кримінальні справи.
Одна з них за повішену ляльку на мості, коли викликали журналістів для дачі пояснень. Інша про нібито загрозливий дзвінок одному з депутатів, родичів з депутата, після чого близько 200 активістів були запрошені на допит. Тобто ці всі речі всі ми пам'ятаємо, однак таке складається враження, що правоохоронні органи цього всього забули. Забули і міліціонери, як ви знаєте, досі не можуть поміняти трьох так званих сумнозвісних заступників начальника управління МВС, які тоді чинили тиск і переслідування активістів, які зараз досі лишаються на своїх посадах і не мають ні каплі совісті, щоб самі з неї піти. А вище керівництво МВС замість того, щоб притягнути до їх відповідальності, навпаки нагороджує. Як приклад з паном Терещуком, якого призначили начальником міліції в Києві, що фактично є ганьбою. Тобто таких професіоналів правоохоронці не готові садити в тюрми, а навпаки нагороджують. Питання в тому, чи будуть ці правоохоронці завтра захищати наші права? Звісно, що ні, тому що вони тільки виконують команди, які їм дають згори. Бездіяльною є прокуратура, яка також дуже слабо, попри те, що нібито нові прокурори, які клялися вірністю Майдану, однак реальних розпочатих справ проти тих, хто чинив тиск, переслідування, сьогодні досі й немає. Тому дуже важливо, щоб постійно нагадувати це правоохоронним органам, тому що вони надіються, що люди, чим далі від Майдану, забудуть все, заспокояться, ніхто нікого нічого згадувати не буде, якось воно минеться. Насправді, пам'ятаємо всі, проблема не в одному Януковичу. Янукович лише вершина айсбергу. Той, хто давав команди, той, хто був на видноті. Але є сотні тисяч чиновників, правоохоронців, які сидять в своїх кабінетах і які виконували ті злочинні накази. Тому що Янукович за кожним з нас не слідкував. Слідкували ті міліціонери, ті прокурори, відкривали справи, які сидять досі в цих кабінетах. Тому дуже важливо, щоб громадськість постійно нагадувала про те, що має бути очищення правоохоронних органів. Чим далі від подій на Майдані, тим більше складається враження, що єдиний вихід – це повторити варіант Грузії, коли треба всіх розігнати, просто-напросто всіх брати людей наново в правоохоронні органи. Тому що ті, що тут є, вони не виконують своїх обов'язків. Більше того, ви знаєте, що частина правоохоронців, навіть після того, як їм поступив наказ, не хоче їхати відбувати службу в зоні антитерористичної операції. Під надуманим приводом ховаються тут. То які вони ж правоохоронці? Тобто ті люди, які нібито мають дозвіл і вміють користуватися зброєю, насправді не хочуть зброю використовувати за призначенням. Вони легше будуть воювати з активістами якимись громадськими, якимись простими людьми, ніж їхати воювати з терористами і сепаратистами. Тому наша акція, акція, яка відбувається в багатьох містах України, в Києві, Харкові, Львові, Одесі, інших містах, Це акція нагадування про те, що події 30 листопада не повинні повторитися. Для того, щоб вони не повторювалися, будь-який злочин повинен бути негайно розслідуваний і каратися. Не можна прощати жоден злочин, навіть маленький, тому що, як показує досвід подій на Майдані, прощання малого злочину приводить до великої трагедії, до загибелі великої кількості людей. Саме через те, що правоохоронці бездіяли в Криму, через те, що правоохоронці бездіяли на сході України, сьогодні наші брати і посестри вмирають, захищаючи нашу незалежність від російського загарбника. Тому ми вимагаємо і нагадуємо правоохоронцям, що вони давали присягу не Януковичу, не президенту, а народу України. І народу України вони повинні служити. А кожен громадянин повинен знати свої права, що ті, хто тут сидять, в прокуратурі, міліції, в СБУ, які б вони погони не носили, це слуги народу. І вони мають дотримувати закону і служити людям, а не прислуговувати чиновникам, які б вони партійні квитки не носили, яке б ім'я президент цей не носив. Але щоб такого було, ми повинні про це пам'ятати і закликати звернення журналістів, громадських
І ми бачимо, що завдань Майдану ніхто не виконує, навіть після виборів президента. Тому кожного 30 числа ми будемо приходити на акцію і будемо нагадувати, чи під правоохоронними органами, чи десь на вулиці з плакатом, що всі винні мають бути покарані.
Смисл. Перше, це нагадати події 30 листопада. Що, на жаль, з буденністю багато людей забувають, що все почалося. Так? Це потрібно пам'ятати, тому що це малий злочин, який вчинили тоді, він переріс в великий злочин.